Викликала передчасні пологи і закопала тіло. У Миргородському районі правоохоронці з'ясовують обставини смерті новонародженої дитини. У п'ятницю, 24 жовтня, до поліції звернулися місцеві жителі, які повідомили, що одна із мешканок громади могла народити дитину вдома і приховати цей факт. Спершу жінка заперечувала вагітність, а згодом зізналася, що самостійно викликала передчасні пологи, після чого закопала тіло немовляти. Про це повідомила речниця Полтавської обласної прокуратури Людмила Іващук.
За процесуального керівництва прокурорів Миргородської окружної прокуратури Миргородським райвідділом поліції розпочато досудове розслідування. Попередня правова кваліфікація стаття 117 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». Наразі призначено судово-медичну експертизу. Саме за висновком експертизи правоохоронці встановлюватимуть наявність або відсутність складу злочину у діях жінки.